Христос народився, славімо Його! Сьогоднішній день, день неділі після Різдва Христового, ми в тому числі згадуємо декількох людей: Йосифа Обручника, Якова, брата Господня, та Давида Царя. Перш ніж почати читати уривок апостольський, згадаємо, ким вони були. Той же Йосип, який мав моменти, які не назвеш найкращими. Пам'ятаєте, коли він хотів таємно пустити Марію, щоб не знеславити, мабуть, не лише її, а й себе. Тому що він не розумів, звідки в неї дитя. Він поки що не був просвітлений Словом Божим і явленням ангела. Він не розумів, звідки це. Мабуть, це момент його слабкості. У Давида ми знаходимо ще більш гірші історії. Той, хто уважно читав Старий Заповіт, той навіть хто не читав, навіть просто уважно прислухався навіть до сюжетів із сьогодень, сьогодення, з кінематографічних сюжетів. Часом цей сюжет повторюється. Сюжет, в якому праведник, який служить все життя Богові, який лише ним надихається і